Вітаю вас усіх. Збирався сьогодні поїхати на почту, а далі там по справах, але виявляється повітряна тривога і все зачинено. От, шкода. Щось дуже часто зараз в Одесі повітряні тривоги. Так, ну, відбій тривоги, нам все встиг, все забрати. На почті чомусь така черга була, ну, зрозуміло, тому що не було, ну, всі чекали, поки буде відбій. І от зараз йду в торговий центр і зустрінусь зі Славою. Він там вже мене чекає. 2024, це зелений дракон. Слухайте, ну, але вже прикрасили так. Ми були якийсь час назад, не знаю, кілька тижнів назад, так? І тут вже було.
Воно тільки починало.
Так, тільки починала, зараз вже така краса, прям так багато всього. Все розклали. Все, новий рік, новий рік. Ще 2 місяці до Нового року, а вже.
Новий місяць.
Ну чому?
Ну це ж 11 місяць.
Ну, правильно. І 12-й, 2 місяці.
А наступний місяць вже все прекрасно у всіх.
У всіх все прикрашено?
Да, в наступному місяці.
Не знаю, не знаю, Слава. Добренько. Ти будеш вибирати якусь іграшку на ялинку цього року?
Ні, ми підемо в ручні, там, де ручні іграшки.
Ой, диви, як гарно тут оформили. Ми поставимо камін цього року?
Ні.
Не поставимо?
Мгм.
І тако прикрасимо його, ні? Диви, як гарно. А ти не любиш каміни?
Це виглядає кріпово, якщо немає каміна, то смисл його ставити.
Це прикольно, це класно.
Ти знаєш, нежели багато, нічого починати.
Ну да, конечно, да. Оті москальські ці приказки, да, вони якраз характеризують краще життя.
Боже, дивися, він пускає дим.
Ага. Повітряна тривога. Так, знову не встигли. Нам чомусь везе. Коли ми приїжджаємо в епіцентр, ми завжди потрапляємо на повітряну тривогу і не можемо нічого купити. Все вимикається, все зачиняється. Ну і ми їдемо геть звідти. Залізний купорос не встигли купити. Наш день сьогодні складається з того, що ми тільки між повітряними тривогами <laughs> намагаємося щось встигнути зробити.
От.
Ще ракетна небезпека.
Ну, ракетна небезпека, так. Слава десь прочитав в якомусь.
В офіційному сайті Повітряні сили ЗСУ. Ну, Повітряні сили України. Повітряні сили Збройних сил України.
Так. Ну, давай тоді ми швиденько поїхали звідси. Щоб не потрапити.
Кожен наш поїзд в епіцентр – це тривога.
А я про це говорив там щойно, коли був один. Ой. Я почуття насправді. Базова форма підтримки в той час, коли все летить шкереберть, складається з таких пунктів. Бути поруч із значимими для себе людьми і взяти у них підтримку, якщо це можливо. Робити якісь звичні речі і робити те, що приносить тобі задоволення. Тому сьогодні я був на своїй особистій психотерапії. Я обійняв свою кохану людину і сказав, що я її люблю, і поговорив з нею. Я помив посуд, погрався з котом, я зробив собі запашний чай, трав'яний чай. Так. А ще я хочу зараз зайнятися творчістю, тому що це завжди приносить мені задоволення, і це мені допомагає подолати якісь різні складні ситуації в моєму житті. Так, я щось зробив на городі, саджав, так, зрощував. Це було для мене якоюсь такою певною творчістю. А ще, пам'ятаєте, ті, хто дивився мої відео, я робив з такого конструктора, керамічного конструктора, з таких керамічних цеглинок, я робив такий будиночок, і, можливо, ви бачили башню, вежу. Я зробив таку вежу, і я вже якось показував її в своїх відео. А ще я роблю такий млин керамічних цеглинок, це така масштабна робота, і зараз я його не знімаю, і трошки я перестав ним займатися, тому що не вистачає часу. Я в основному все зробив, зараз мені потрібно зробити таку підставку, на кому це все буде стояти, там річка, зелень, так, і цей млин біля цього річки, це водяний млин з таким колесом. Колесо, до речі, ще не зробив. Але я буду це подалі робити. Я думаю, що якраз буде холодати, так, і такими довгими зимовими вечорами з теплим чаєм або з теплим какао з молоком я буду продовжувати робити цей млин. А зараз я хочу запросити вас і разом з вами зробити одну таку річ. Я Хочу зробити панно. Зазвичай, звичайно, панно робиться із ниток макраме, але я нитки макраме сьогодні не купив. Хоча я дуже хотів цього. Ми були в двох магазинах, потім ми заїхали в Епіцентр, потім почали, в цих двох магазинах не було ниток для макраме. Потім ми заїхали в Епіцентр, а в Епіцентрі була повітряна тривога, тому я теж звідти пішов. Повернувся додому і думаю, так, що ж робити? Наче є такий внутрішній стимул, так, внутрішнє таке бажання зайнятися такою творчістю. І як же ж вдовольнити це таку маленьку внутрішню дитину, так, з її такою потребою, хочу щось створити. Ну і я тоді подумав, а що ж в мене є під руками з того, що я можу створити. І я, як завжди, пішов в підвал. І в підвалі я знайшов дріт. Дріт, і з нього я вже сформував ось таке коло. Я його там вирівняв, ось тут я його там зібрав. І це буде моя така основа. Я його оплету нитками, так, а потім зроблю тут якесь певне панно. Ще я не вирішив, що це буде. Я подумаю, тому що ниток макраме в мене немає, але в мене є залишки якихось ниток, які залишилися після моїх чергових творчих задумів, які я колись робив. Ну, наприклад, я пробував в'язати гачком, так, або в'язати на спицях. І там зашукав якісь схеми, які мені подобалися. Я просто в'язав, це мене заспокоювало. І потім я там в'язав якісь шапки, в яких я ходив, або якісь шапки, які я дарував там своїм подругам або друзям, і вони їх з задоволенням носили. І залишилися ось такі, зараз я покажу, там ось такі нитки. Так? Я зараз подумаю, примірю, що ж можна з цим усім зробити, і буду поступово вам показувати етап роботи, що в мене вийде, і, можливо, вам буде цікаво. Так, ну ось таке коло, такий круг вийшов. Не знаю, чи виглядає він рівно. Я його там щось вирівнював, вирівнював, наче він рівний. Так, гаразд. Наступна стадія. Звичайно, це не товсті нитки, це тонка пряжа для в'язання.
Я брав ось таку довжину, тобто 4 метри складав, пополам виходило 2, 2 пополам і прикріпляв. Умовно я поділив коло навпіл, а на горі прив'язав, і умовно від центру відміряв там 16 см сюди, 16 см сюди, і прикріпив хрест-нахрест, якщо ви бачите, так, от хрест-нахрест прикріпив оці нитки. Потрібно три нитки з цього боку, три нитки з цього боку, щоб вони йшли і перехрещували один одну. Так, в мене такий імпровізований <laughs> стілець, імпровізована, як називається, імпровізований стіл, так, імпровізоване робоче місце. Я обрав три таких кольори для цього панно і подивимось, що вийде. Їх дуже мало, я не знаю, чи вийде та задумка, про яку я собі намітив, але побачимо.
Куди мені день завершувати цим Макдональдсом? <laughs> Але завершуємо день Макдональдсом. Важкий робочий.
Ой, це правда, дуже важкий.
Да.
Дуже важкий, емоційно важкий. І не було часу. Повний робочий день, і не було часу нормально поїсти. Ну, що поїсти, просто зварити щось. Тому, правда, їмо дуже шкідливу їжу на ніч.
Да. Я взяв собі. Боже, як він називається, я забув. Тут не було чеку.
Там десь був чек.
McChicken. А. Боже, зараз його викину. McChicken. Можливо, то буде видно. І він не смачний. Він з беконом. А класика ніколи не вмирає. <laughs> Всі ці нововеяння. От.
Тобі сподобалось?
Мені не сподобалось.
А що тобі не сподобалось?
Соус, якийсь дуже дивний соус. І ще я звик все-таки в бургерах бачити котлету. Ну, а тут наче як цей.
А тут що?
А тут, да, а тут курка, типу, куряче філе.
А, ти навіть не доїв?
Прикольно з однієї сторони, можливо, комусь подобається, але мені не зайшов саме соус.
А ти ж був в KFC.
А так в KFC, ну ні, бургери KFC все одно не такі смачні, як в Макдональдсі.
Ну, правильно, просто там теж куряче філе.
Ну так, да, коли не було Макдональдса, <laughs> не було вибору. <laughs> Монополія. Все. Віщання окончено. Вийшли з Макдональдсу, і там якісь, ну, можливо, всі знають. Ну, всі, ну, можливо, всі знають. Можливо, хтось знає. Хтось знає.
Коротше, в Макдональдсі
Коротше, да, в Макдональдсі є оці штуки, щоб сортувати сміття. Типу, там для паперу, для стаканчиків, окремо для пластику, рідина і, типу, побутові відходи, які там їжі, типу залишки їжі. І от зараз пані клінер прибирала ті штуки.
клінерка.
Клінерка. <laughs> Пані клінерка.
Ну,
<laughs> От. Пані клінерка. Не я почав цю гру.
ну ти ж чого гру?
От. Так, репортаж з машини продовжується. Пані клінер прибирала все сміття і, коротше, скинула все в один пакет. Ну, типу, <laughs> навіщо тоді сортувати?
Так, це правда здивувало.
Ну, якщо...
На жаль, не зазняли це, але це дивно так.
Ну, типу, ти там витрачаєш навіть тих 30 секунд, щоб відсортувати сміття з надією, що ого, от воно піде сортованим. Ой, і його перероблять. І його не переробляють, напевно. Не знаю, що з ними далі відбувається, але навіщо сортувати, якщо все одне йде в цей... <laughs> В общак.
В одну урну.
<laughs> Да, все йде в один пакет.
Потім все викидається великий смітник.
Жах.
Десь там. Доброго ранку, друзі. Такий чудовий листопад. Він тепленький, звичайно, <clears throat> знижується вже температура, вже 15-13 градусів. Скоро будемо вмикати опалення, тому що стає прохолодно вдома. Але це радує, що ще навіть на такий час можна насправді бути в теплі.
Вчора не завершив я це панно, про яке я говорив. Я вам покажу сьогодні там другу частину. Я думаю, що я змонтую це все в одному відео. Але я хочу з вами поділитися сьогодні своїм відкриттям, бо я вчора переглянув фільм. Фільм називається «Новий Олімп». Це фільм про кохання, про те, як іноді можуть скластися стосунки, про такий випадок, який може змінити усе. Це кохання, звичайно, про двох чоловіків, які закохалися один в одного, і як їх потім роз'єднала доля. Я вже в своєму інстаграм цей фільм рекомендував, а зараз я хочу порекомендувати тим глядачам, які тут дивляться мене, нас, так, зі Славою. І це, правда, дуже хороший, дуже класний фільм. Фільм про почуття, про красу, це Італія, це дуже красиві види Італії, панорами Італії. Так, це дуже гарна картинка, така вона приємна, яскрава. Це досить непоганий сценарій, але це і історія про кохання. Я думаю, що у кохання немає статі, тому цей фільм раджу подивитися усім, хто хоч раз переживав такі муки або захват від кохання, тому що цей фільм, він дуже глибокий і він, знаєте, він йде досить довго, 2 години, але вони пролітають швидко, і це дуже яскраві, гарні картини. Картинки. Ти так дивишся і прям наче ти є сам учасником цього фільму. Дуже раджу, дуже раджу вам. Я хочу, щоб ви подивилися, що вийшло так за той час. Це наступний крок. Я використав 3 кольори, я хочу ще використати ще один колір, четвертий.
Так, ну, показую вам результат того, що я зробив. Так. Щось вийшло ось таке. Я не дуже задоволений, правда, результатом, але це мене відволікло і принесло задоволення.
Ну, скажіть, будь ласка, як вам ця робота? Напишіть про це в коментарях, буду вам дуже вдячний.